Співробітники управління захисту економіки в Закарпатській області, котрі минулого тижня викрили хабарників на пропускному пункті Малі Селменці, отримали почесні грамоти від керівництва краю. У понеділок на ранковій апаратній нараді Геннадій Москаль нагородив начальника відділу Назара Коржа, його заступника Юрія Газу та старшого оперуповноваженого Миколу Рожка. Начальнику Закарпатської митниці Д Ф С Володимиру Колеснікову голова О Д А доручив розформувати особовий склад відділу митного оформлення Малі Селменці і призначити туди нових людей.
Я ще раз сказав, закінчуйте все. На то є служби, значить, і якраз будемо відзначати тих, хто бореться і Службу безпеки, і захисту економіки, управління, яке знаходиться в Закарпатській області, і департамент поліції. Значить, нема чого порушувати закон. Це ми вже неоднократно говорили, збирали тут всіх старших змін, керівників постів. Ну, я же не знаю. А це ваше хвалене управління по боротьбі з корупцією, чим воно там займається, яке підпорядковано Державній фіскальній службі? Ну, ну, то ми напишемо пану Насірову, щоб передав їм вітання трошки.
Місце, де переплітається минуле із сучасним. Будівля філії Національного банку України була збудована у міжвоєнний період і тоді так само слугувала фінансовою установою. Тут майже нічого не змінилося, ті ж вікна, той же дах. Відсутність химерних і пишних деталей та простота у формах – саме так виглядають ровесники цієї будівлі. Серед цієї архітектурної спадщини Ужгорода витвори конструктивізму займають більше половини.
На свій час це була, ну, сучасна і високотехнологічна архітектура, яка, власне, спроєктувалася і будувалася в Ужгороді. І ми повинні це усвідомлювати, що Ужгород на той час ставав, ну, повноцінним, сучасним, конкурентно спроможним на світовому ринку містом, саме, власне, через цю архітектуру і цю забудову, яка в місті на той час була.
Часто під час реновації чи реконструкції будівель втрачаються деякі деталі. Серед проблем збереження архітектурної спадщини, руйнування ліпнини, розміщення рекламних вивісок, заміна вікон, дверей та даху на такі, що не вписуються в загальний вигляд будинку. Останні замінюють саме власники квартир.
Коли такі старі будинки в гарному стані, від, від, щойно відремонтовані, поєднуються із абсолютно невідповідними по стилістиці елементами, Ну, це не зовсім правильно. Головне – зберігати е, технологію і е, ремонтувати так, щоб не руйнувати. Е, тому що е, є, наприклад, матеріали, які одні з другими не поєднуються.
Організатори круглого столу зараз реалізують проект із актуалізації архітектурної спадщини Ужгорода. Один із найбільших кроків його здійснення – проведення виставки архітектури, яка стартувала п'ятнадцятого жовтня. Авторами її став чесько-український тандем Романи Фіалової та Андрія Хархаліса.
В процесі, в процесі творення і розробки матеріалів для виставки багато чого дізнався цікавого, особливо те, що цей період, він насправді дуже важливий для нашого міста, він є ключовим, оскільки в цей період дев'ятнадцятого тридцять дев'ятого років з міста такого досить провінційного Ужгорода сталося таке повноцінне столичне регіональне місто.
На самому ж круглому столі, який є частиною реалізації річного проекту, присутні обговорили способи збереження чеської архітектури міжвоєнного періоду. Перш за все, в Ужгороді необхідно відновити орган охорони культурної спадщини, який регулюватиме, наскільки тісно переплітається минуле і сучасне.
Найдієвіший спосіб лікування гострого інфаркту міокарду – механічно відкрити затромбовану артерію за допомогою стента. Саме цьому методу надають перевагу в Європі. Україна ж у його застосуванні втричі відстає від європейських показників.
Що таке інфаркт міокарда? Це закрита судина, яка забезпечує серце кров'ю. Її треба відкрити, саме перше треба відкрити її. І ті засоби медикаментозні, які на сьогодні існують, які застосовуються в більшості центрів, вони недостатні, вони не можуть відкрити артерію. Єдиний метод, який дозволяє дуже швидко відкрити, це стентування або при неможливості стентування це шунтування, операція на серці.
Аби стентування було вдалим, його потрібно застосувати якомога скоріше, зазначають фахівці.
Основная задача врачей, которые лечат пациентов с инфарктом миокарда, это быстрая доставка этих больных в специальные стационары. В стационаре, вот, например, как кардиоцентре, кардиодиспансере э, Ужгорода, ему проводится перкутанное вмешательство. То есть через пункцию два миллиметра крупной артерии происходит открытие инфарктной артерии в сердце. Это происходит там пятнадцать, двадцать, тридцать минут. Это быстрая очень процедура и очень эффективная. Мы можем в два раза снизить смертность в стационаре от этих заболеваний.
Нещодавно Україна приєдналася до європейської ініціативи Stent for Life. Ця програма передбачає створення мережі регіональних реперфузійних центрів. Незабаром Хуст стане першим районним центром області, де, окрім Ужгорода, проводитимуть стентування хворим на гострий інфаркт міокарду. Фахівці передбачають, що рівень смертності від серцево-судинних захворювань зменшиться, а медичні послуги стануть більш доступними. Реалізують зміни в рамках проекту вартістю понад сім мільйонів доларів.
Розпочаті торги По закупівлі медичного обладнання, автомобілів швидкої медичної допомоги, і буде відкрита катетеризаційна лабораторія або відділення на базі Хустської районної лікарні з метою дотримки довезення пацієнта протягом двох годин з часу фіксування інфаркту міокарда.
Аби реперфузійна мережа працювала злагоджено, недостатньо правильно і ефективно лікувати пацієнтів. Починати необхідно з самого хворого, який при болю в серці повинен одразу звертатися до фахівців.
Що хворий в нас, поки збере, в нього заболіло, поки він прийме таблетку аналгіну, полежить, щоб у ньому пройшло, а воно саме розсмокчеться, пройде година-дві, потім збереться покликати когось, порадити з кимось, поки викличе швидку допомогу, поки швидка допомога приїде, поки викличе, і, і це години йдуть. І потім приїжджає він через шість, вісім, десять годин в центр, де вже, в принципі, все, що трапилося, це вже трапилося, вже, вже безпечно. І тому наша задача максимально швидко, не тільки кількість втручань повинна бути, а й, але й час, час, час втручання, максимально швидко це повинно втручання бути.
Люди з плакатами в Ужгороді сесія міської ради. На восьме пленарне засідання прийшли мешканці гуртожитків з вулиць Одеська, Загорська та Гвардійська. Люди вимагали дозволу на приватизацію свого житла. За їхніми словами, вже три тижні як відповідні рішення виконкому не розглядаються депутатами. Мер виніс питання на порядок денний. Депутати проголосували за нього одноголосно. Люди згорнули плакати та пішли.
Будь ласка, звертайтеся до нас, в департамент, до заступників, до мене. Ми працюємо разом з вами. Нема жодних перепон від депутатського корпусу щодо підтримки вас за ваші законні права щодо приватизації житла цього, де ви зараз проживаєте.
Добрі справи на сесії продовжували і далі. Багатодітній сім'ї влада міста виділила квартиру. На профілактику та лікування злоякісних новоутворень на наступний рік депутати виділили понад сімсот тисяч гривень. Також фінансову допомогу у розмірі двох тисяч гривень з міського бюджету отримують двадцять містян. На цьому лагідний хід засідання закінчився. Яблуком розбрату стала земля. Ці питання приймались важко або не приймались взагалі. Першим скандальним пунктом порядку денного стало виділення землі учасникам АТО. Проект вже третій раз депутати відправляють на доопрацювання. Хоч, за словами атошників, пройшов вже земельні і архітектурні комісії та відповідає містобудівельній документації.
Ви вже, шановний депутат Чурило, знімали на довивчення один раз.
Це було декілька місяців назад. Якщо не помиляюся, депутат має право зняти один раз на довивчення це питання. Е, вже довивчали, е, робили виїзні комісії, е, пройшло земельну комісію. Земельна комісія не має ніяких претензій до цього пункту. Ви знову другий раз знімаєте на довивчення. В чому проблема?
Шановний головуючий, шановні колеги, ми на минулій сесії взагалі-то це питання відправляли на аукціон. Не розумію, чому воно розглядається повторно знову.
Так, зрозуміло.
Дати конкретну відповідь, що саме будуть доопрацьовувати, депутати так і не змогли. Учасники АТО, в свою чергу, зазначили, землі видаються і поза чергою, і не бійцям, а чиновникам.
Галасу Ярославу надали земельну ділянку. Це я нічого не маю проти нього, але людина не має навіть посвідчення учасника бойових дій, це учасник війни. Тому доки будемо бавитися. Хлопцям, які насправді воювали, захищали Луганський аеропорт, Донецький, ви знімаєте один, другий, третій раз на довивчення. Людям, які наближені до влади, попадають в обслугу влади, ви надаєте без будь-яких проблем, при тому, що навіть немає посвідчення учасника бойових дій.
Я просто хочу пояснити, бо дехто там, я вже бачив навіть в коментарях про тилових атошників щодо мене, то десять місяців я там був, починаючи із жовтня дві тисячі чотирнадцятого до липня дві тисячі п'ятнадцятого, це найгірший період, коли най-, найважчі обстріли були, і немає жодної точки гарячої в Луганській області і в Донецькій теж, тому що ми в Донецьку заїжджали, в тому числі Дебальцево, де я не був багато-багато разів.
А от будівлю «Червоної ружі» депутати міськради продали чинному орендарю. Минулого засідання продаж відклали на прохання прокуратури. Нині ж, зі слів міського голови Богдана Андрієва, прокуратура, як і орган охорони культурної спадщини, зауважень до намірів міської ради продати нерухомість не мали. Міська влада стверджує, у договорі орендар зобов'язується зберегти історичну цінність об'єкта.
Якщо є власник, він має бажання це привести у відповідний красивий вигляд, щоб це було дійсно ізюминкою нашого міста, то я вважаю, що наш обов'язок підтримати таких підприємців, тому що кошти підуть в міський бюджет, там будуть працювати люди, і буде ця вся площа приведена в порядок, а не будуть падати цеглинки чи якісь там рештки штукатурки з цього приміщення.
Також депутати погодили рішення про приватизацію близько з десяток земельних ділянок. Серед них і ділянка на території Боздоського парку. Також серед вже нових власників землі фігурують і декілька прізвищ депутатів міської ради.
Ну, вони ж такі ж мешканці міста Ужгород, вони ж мають право прийняти участь, чи їхні там родичі, мами, батьки, брати, сестри, і згідно закону, ну, про службу в державних органах та закону про запобігання засади протидії корупції, вони оголошують, що це питання стосується їхньої родини, вони голосувати за ці питання не будуть, тому це нормальна практика. Якщо депутат не написав заяву, значить це не стосувалося його або його сім'ї.
В Ужгородському національному університеті відбувся міжнародний консорціум, присвячений річниці заснування вишу. У заході взяли участь представники українських та закордонних університетів, серед яких румунські, польські, угорські, чеські, словацькі та литовські. Під час засідання обговорили освітні програми у контексті євроінтеграції. Висунули також нові пропозиції для спільної роботи. Програму електронного адміністрування від Вільнюського вишу, сертифікатні програми «Публічна політика та адміністрування» та «Політична журналістика» від Донецького університету. Також під час зустрічі підписали меморандум про приєднання до консорціуму Донецького національного університету та Острозької академії.
Avut oportunitatea de a colabora cu această universitate și nu numai.
Наш університет співпрацює з УЖНУ вже більше десяти років. Два роки тому ми відновили співпрацю у різних галузях.
Și o altă latură a colaborării noastre, care mi se pare foarte, foarte importantă, este cea prin intermediul programului Erasmus Plus, pe care anul trecut l-am semnat cu Universitatea din Ujgorod, pentru că s-a lansat această oportunitate la nivel european și chiar din primul an noi am, am aplicat pentru schimburi de studenți și profesori cu această universitate și, spre bucuria noastră, am avut și succes.
Перш за все, це дослідження. Ми допомагаємо організовувати такі конференції, адже маємо змогу визначити, що нам необхідно для співпраці. Другий напрямок нашої спільної роботи – це проект Erasmus плюс, який ми реалізовуємо спільно з УЖНУ. Цей проект дає змогу обмінюватися досвідом між викладачами і студентами. Тішить те, що ми досягли успіху у цьому.
В рамках відзначення сімдесят першої річниці УЖНУ відбулась урочиста вчена рада, яку також відвідали науковці українських та закордонних університетів. Під час заходу працівників та педагогів Закарпатського вишу відзначили почесними грамотами. За внесок у розбудову та становлення українсько-угорських відносин у сфері науки та освіти доктору юридичних наук Ласло Трочені вручили відзнаку «Почесний доктор Ужгородського національного університету».
Я вже вдруге приходжу на обслід... на обсліджування до мамолога. Це дуже важливо для мого здоров'я. Я вважаю, що кожна жінка має хоча б один раз у рік прийти і оглянутися.
Така свідома позиція двадцятиоднорічної дівчини – приклад для багатьох жінок. Таїсія каже, наслідує приклад мами та бабусі, які також регулярно проходять обстеження у мамолога. Прийти та перевірити своє здоров'я достатньо раз на рік, стверджують лікарі. Адже всі жінки протягом свого життя мають дванадцять відсотків ймовірності захворіти на рак молочної залози. Чинники, які суттєво можуть спровокувати хворобу, це спадковість, якщо хтось із родичів переніс схожу недугу, вік старше сорока років, часті аборти або якщо жінка взагалі не народжувала, захворювання статевої сфери, проблеми із щитовидною залозою, цукровий діабет або ожиріння.
Перші симптоми – це є наявність пухлини. Тобто ми знаємо, що жінка сама у дев'яти з десяти випадків, а це дев'яносто відсотків, вона сама може напальпувати пухлинку в молочній залозі. Але це є вже пухлинка, якщо вона ну, хоча б один сантиметр, і якщо жінка сама здатна, вміє, вона володіє методикою самообстеження. Якщо ви хочете чути там загальна слабість і так далі, цього не буде на початкових стадіях.
Крім того, є випадки, коли виявити пухлину методом пальпації лікарі не можуть. Саме для цього існують методи діагностики за допомогою ультразвуку та томографії.
Лікар-мамолог або онколог Там обстеження заключається у клінічному огляді, тобто збір анамнезу, пальпація, клінічні методи обстеження, а після того вже робиться інструментальні методи обстеження. Тобто це мусить бути в комплексі, і лише за рахунок такого комплексного підходу маємо найвищий рівень виявлення або найвищі відсотки виявлення захворювань.
Комплексне обстеження дає можливість виявити ракові пухлини ще на доклінічній стадії. Сьогодні лікування значно відрізняється від того, яке було ще десять років тому. Підхід і лікування, відповідно, для кожного пацієнта індивідуальне.
Тобто воно, звичайно, залежить від, від гістологічної структури пухлини. І чи жінці цій показана хіміотерапія, чи вона їй не показана, чи показана гормональна терапія, чи показана так звана таргетна е, терапія. Тобто це все ми далі е, дивимося завдяки е, обстеженням імуногістохімічним, генетичним і так далі.
В Ужгороді за дев'ять місяців цього року вже зареєстровано двадцять шість нових випадків раку молочної залози у жінок. У минулому більше сорока. В більшості випадків це перша та друга стадія, кажуть лікарі. Пройти обстеження, в тому числі за допомогою ультразвукової діагностики та томографії, можна в Ужгородській міській поліклініці та Закарпатському обласному клінічному онкодиспансері та в медичних закладах району в Мукачеві, Берегові, Рахові, Тячеві та Хусті.
Керівництву Закарпаття офіційно представили консула Румунії в Солотвині. Новопризначений очільник дипломатичної установи Габріель Нікола обговорив з головою Закарпатської О Д А Геннадієм Москалем та заступником голови обласної ради Йосипом Борто майбутню співпрацю. В рамках україно-румунських відносин на Тячівщині у селищі Солотвино ще навесні відкрили консульство. Проте функціонувати відомство почне з листопада цього року.
În primul rând, îmi este de, primul meu interes este să-mi fac treaba cu responsabilitate și seriozitate, astfel încât să România să fie mulțumiți și cei din România și cei din Ucraina și mai ales cetățenii care vin mai multe problemele lor personale.
На посаді консула планую достойно виконати свою місію на Закарпатті. Я зацікавлений розвивати не лише дипломатичні, а й міжособистісні стосунки. Намагатимуся зробити так, аби спільні проекти працювали. Адже якщо вони не виконуватимуться, наша співпраця значно гальмуватиметься.
Ei, pentru ei
Також я намагатимуся розширити співпрацю між Україною та Румунією, адже просто підпису під угодами недостатньо.
muncim și pe să-i vedem cum se apropiem noi cetățenii români.
Аби розвиватися, необхідно налагоджувати добрі відносини. Я впевнений, що всі проекти мають бути імплементовані, аби наші народи відчували користь.
Este un, un interes de a, de a dezvolta nu numai relațiile între state, nu numai relațiile dintre oameni.
Бачу, що є люди, які готові до співпраці.
Жахлива Д Т П трапилась в селі Підвиноградів двадцятого жовтня близько двадцять третьої години. Водій автомобіля не впорався з керуванням та здійснив наїзд на трьох жінок-пішоходів, які йшли в попутному напрямку. Винуватцем Д Т П виявився сімдесятивосьмирічний місцевий священнослужитель. Потерпілі місцеві мешканки від отриманих травм померли на місці. В крові водія виявили алкоголь, його затримали, розпочато кримінальне провадження.
Водія затримано. Зараз проводиться досудове розслідування. Вирішується питання щодо обрання відносно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Його було освідчено у приймальному відділенні, було зазначено лікарями нуль цілих дві десятих проміле, і з метою визначення більш детального наявності вмісту У його крові алкоголю, у нього відібрано кров, буде проведена токсикологічна експертиза і остаточно вже буде визначено, скільки саме у нього в крові на той момент був який відсоток алкоголю.